Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує третій день турніру Стрімка атака на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми топ п'ять. Давайте подивимось нашу оборону. Ага, оборона А тримається, в принципі, впевнено. Ну, це чудово, так. Давайте подивимось, що сьогодні буде з атакою. Кирюша, Кедман. Кирюша, Кедман. Так, ці всі пробивають лісю. А, не знаю, потрібна тут нам медведиця чи ні. Чи вона може стримати, в принципі. Давайте спробуємо такою командою. В принципі, вчора неплохо йшло. Подивимось, що буде сьогодні. Угу. Так, ну зелених немає майже. Є можливість дві трієчки зробити. Ну, давайте зробимо ось таке комбо. Там трішки фіолетові підтягнуться. Можливо, знизу жовтий буде. Добре. Давайте ось так. Угу. Так, тепер ось так. Ж- Зелених зовсім немає. Це дуже погано. Ну, давайте лікуємось. В будь-якому випадку блокуємо цю сторону. Робимо ось таке комбо. Тут збираємо зелені і червоні. Ще жовті нам потрібні. Нам потрібні зелені. Ну, чистити поле, поки вони під блоком. Так, мішка вже не працює. Ось тут будуть жовті. Ой, таймінги дуже-дуже зламались всі. Жовтих немає. Давайте ось так. Спробуємо комбо запустити. Так. Тихо, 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 поки тримаємось. Лікуємось. Так, скільки у нас сліпота буде? Три ходи. Дуже багато. А зелених досі ще немає. Давайте спробуємо все ж таки заблокувати, можливо, центр. Так, заблокувались, добре. Нам швидко потрібні зелені. Ось так буде трієчка зелених.
Ось так. Можливо, нам вистачить. Нарешті ми зелених зарядили. Так, скільки ще буде? Один хід. Один хід. Так, ну медведицю можна вмикнути, тому що там Люська готується. Тут давайте спробуємо ось так, поки вони під блокуванням. Угу. Так. Тепер робимо ось так. Вмикаємо кабанчика. Так, медведиця у нас працює, це чудово. Так, так, так. Е, ну, давайте, мабуть, спробуємо заблокувати, можливо, ось так центр. Добре. Все одно Люська вдарить тільки по медведиці, а сюди проб'ємо ось так. Зробимо ось таке комбо. Угу. Так, тепер четвірочку жовтих. Так, цього ми пробили. Це чудово. Давайте ось так. Угу. Так, мішка тягне. Чудово, кабанчик відпрацював. Давайте ще раз кабанчика, мішка. Тепер Франц. Ну, вже тут, я сподіваюся, що ми переможемо. Ну, звісно, відродження. Давайте спробуємо. Ну, ти який? Давайте ще раз. Нарешті. Все. Ну, добре, важкувато, але, в принципі, вдалося нам пережити і перемогти. Так. Угу. Кабанчик, Хасяодунь. Ну, зелені тут нам підходять. Марсель, ці дві лікують. Кабан лікує. Ну, ми його можемо, якщо що, Францем заблокувати або Кедманом. Ну що ж, поїхали. В принципі, добре. Єдине, що Хасяодуня міньйони знімають. Ну, нічого. Давайте зробимо ось так четвірочку. Знов зелених майже немає. Тут зробимо ось так. Тихо, тихо, це вже забагато полетіло, але в принципі непогано. Давайте ось так. Заблокуємо, можливо, ось так центральних.
Так, кабанчик у нас заряджений. Так, давайте зробимо комбо. Угу. Ну, жовтих, в принципі, достатньо. Давайте ще ось таке комбо, там і жовті, і зелені проїдуть. Мішка поки працює, витримала. Так, тепер спробуємо заблокувати цю сторону. Угу. Так, чекаємо, поки кабанчик відпрацює. Давайте ось так зелені. Чудово. Ще раз вмикаємо кабанчика, мішка. Тепер поїхав Франц. Добре, давайте цих лікарів спробуємо забрати. Ось так і ось так. Ну і все. Жовті в пустоту. Не вистачило трішки. Ну тут зараз спробуємо добрати. Угу. А, все, кабанчик відпрацював. Ну добре, тут з полем пощастило, було достатньо жовтих, тому все вийшло дуже гарно. Поїхали далі. Одні лікарі. Одні лікарі, три синіх. Три кирюшки. Це Птолемей. Ми йому можемо блокувати. Поїхали. Чому тільки він з краю стоїть, незрозуміло, але нехай буде так. Так, ну що ж, зробимо четвірочку жовтих. Тепер четвірочку зелених. Ще трійку зелених. Ай, нам не вистачить, я не помітив. Так, ну давайте ось так заблокуємо. Так, мішка поки працює. Давайте ось так. Тут може затягнутися бій надовго. Так, давайте ось так. Вмикаємо кабанчика. Так, вмикаємо мішку. Давайте спробуємо цю сторону заблокувати. Угу. І нам швидко потрібні зелені, але я їх не бачу. Ось так. Ось так зелені, там вони вже з-під блоку вийшли, не вистачило нам. Добре. Угу. Так. Поїхали тепер Франц, тепер ось так. Знову кабанчик. Люсю нам потрібно зарядити. Добре, там той вже буде лікувати.
Птолемей вже готується. Ну, давайте хоча б цю сторону, тут є зелені трішки. Давайте ось так. Ось так. Звісно, дуже погано, що у нас там ці накидають мінус реген мани. Давайте ось так. Давайте взриваємо зелених. Добре, мінус один Кирюшка, це чудово. Давайте ще ось так Франц. Можливо, жовтого вистачить клику. Вистачило. Так, поїхали далі. Ці зараз. Угу, всі в мішку відпрацюють. Угу, так, лівська є. Так, вмикаємо кабана. Спробуємо зарядити зелених. Знову ці блокування. Ось так. Давайте спробуємо Птолемея, мабуть, забрати, якщо вийде. Нам потрібен Франц. Давайте ось так. Ось так. Тепер ось так пробиваємо. І наших зовсім камінчиків немає. Ну, поки він під блоком, можливо, щось виїде. Не виїхало. Знову буде лікуватись. Знову у нас Кедман під блоком. Давайте ось так, ось так. Так, чекаємо тоді. Робимо ось так, робимо ось так. Зараз ми зарядимо всіх. Так, скільки у нас буде мінус атака? Ще один хід. Так, вмикаємо ось так, ось так. Кабанчик не зарядився, це дуже погано. Ну, Птолемея потрібно нам забирати, хоча... Давайте ось так. Пробиваємо сюди-сюди. Будемо тоді, мабуть, цих добивати. Ось так, там будуть зелений камінчик і жовті. Спробуємо добити, тому що вони цим мінус регеном вже мене дістали трішечки. Все. Від'їхали, добре. Залишився Птолемей. Угу. Так, ось так, ось так блокуємо його навичок. Ну, він це зніме, звісно. Але Щитки може не накласти. Угу. Так, блокуємо його і шукаємо. Давайте, можливо, не вистачило. Може, цих жовтих вистачить йому. Вистачило нарешті. Дуже довго, ну, п'ять лікарів. Звісно, це було прогнозовано, що буде дуже довго, але добре, що вийшло перемогти. Так, поїхали далі. Гретель. Угу. Ну що, в принципі, нам підходить. Поїхали. Мішка нам дасть трішечки часу. Давайте ось так четвірку зелених. Давайте навіть отак трієчку. І немає, немає нічого. Жовтих зовсім немає. Давайте ось таке комбо підтягнемо. Угу. Ось трішки жовті приїхали. Давайте зарядимо зелених. Робимо ось так. Спробуємо Гретель добити, поки її не відлікували. Ось так комбо, там ще один зелений проїде. Угу, майже Кирюшку добили, це чудово. Так, вмикаємо сюди, сюди ось так. Будуть зелені. Зараз ми його спробуємо добити. Спочатку заберемо жовтих, а тепер зелених заберемо. Єдине, що, ну, звісно, в мішку попав. Це не дуже добре. Ну що ж. Угу. В кабанчика головне не попав. Давайте ось так. Блокуємо цих. Угу. Тепер поїхав Франц. Клик може відродитися, звісно, але давайте ось так в Кедмана. Він. Ага. Добре. Ось так. Там будуть жовті. <clears throat> Ну, ми а, кабанчика я поспішив, ну нічого, давайте ось так. Ось так зелені, я думаю, йому вистачить. Вистачило. Тут теж, ну тут швидко, камінчиків достатньо було, тому все дуже чудово. Так, поїхав, ага. А ось тут вже інша справа.
Так, тут інша справа, нам потрібно тут забирати кальо. Нам потрібно забирати кальо. Ми його можемо, в принципі, заблокувати і Францом, і Лісю. Мішка нам тут потрібна. Нам потрібен а, Діспел у нас Кедман, в принципі. І теж блокує, якщо що, і Вілбера. Ну що ж, поїхали, подивимось. Така оборонка важкувата. Угу. Так, ну давайте ось так трієчку раз спочатку. За один хід ми не зможемо зібрати жовтих. Люська може зарядитись. Ну давайте. А, хоча вона з мішка працює. Тому давайте ось так. Угу. Тепер вмикаю. Зелених знов немає. Це дуже погано. Давайте блокуємо їх. Давайте ось так зелені підтягнемо. Запустимо комбо. Можливо, жовті ще будуть. Добре. Угу. Тут питання. Так, кабана вмикаємо. Кирюша там буде лікувати. Ну, в принципі, нехай лікує, тому нам потрібно все одно центр блокувати. Спробуємо добити лісю. І нам потрібен зелений камінчик. Давайте спробуємо знизу знайти. Немає. Але є жовті. Тоді хоча б жовтих збираємо. Так, той пробиває, нічого страшного. Так, давайте ось так. Блокуємо цю сторону. Угу. Той буде лікувати. Це дуже погано, але давайте у нас є ось так. Тепер вмикаємо мішку, пробиваємо францем. Сюди. Нам потрібно кольо забрати. Добре. Ну що ж, тепер поїхали шукати камінчики наші. О, зелений. Ой, дуже-дуже вчасно під'їхало. Ну, поле нам допомогло. Так, давайте ще раз ось так.
Ну і все, закінчили. Да, важка оборона, але камінчиків нам було достатньо. Хоча зелених довго ми шукали. Ну, ось такий був третій день. Ми вийшли в топ один. Давайте подивимось рейтинг. двісті п'ятнадцяте місце. Дуже чудово. Оборона тримається в А. Ну, це дуже гарно, тому є всі шанси топ один зайняти. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.